Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Масштабна хакерська атака на сервери української компанії стільникового зв'язку «Київстар» знову нагадала, що сучасна війна відбувається зовсім не тільки на полі бою. На тлі повідомлень українських генералів про те, що росіяни намагаються прорватися на окремих ділянках фронту, ми разом із цим зіткнулися із, можливо, наймасштабнішою хакерською атакою з початку так званої Великої війни Росії проти України. І ця хакерська атака нагадує нам і про інші спроби хакерських атак росіян на сервери державних установ і компаній у багатьох країнах цивілізованого світу, від Сполучених Штатів до Естонії. Таким є характер сучасної війни. Вона точиться зовсім не тільки на полі бою. Тим більш, коли головними персонажами цієї війни з боку Росії є професійні чекісти, чия професія дестабілізація ситуації у ворожих країнах, звичайно ж, ми можемо зіткнутися і з іншими спробами такої дестабілізації, пов'язаної із хакерськими атаками, пропагандистською війною, створенням відповідної атмосфери у суспільстві країни, яку потрібно знищити. Вже кілька тижнів поспіль багато хто помічає, що росіяни не застосовують масштабних атак на українську цивільну інфраструктуру. А ті їхні атаки, які відбуваються, відбиваються українською системою протиповітряної оборони. Згадаємо, що минулого року у грудні ми переживали вже кілька блекаутів у різних регіонах України. Країна жила в атмосфері постійної економії електроенергії із генераторами і відключеннями світла. Тоді головною метою росіян було знищити українську критичну інфраструктуру, добитися темряви і холоду. Цього не вдалося досягти. І дякуючи роботі української системи протиповітряної оборони, і дякуючи українським енергетикам, і дякуючи тій допомозі, яку надали Україні її союзники з цивілізованих країн. І таким чином виявилося, що розрахунок росіян на те, що українці опиняться в зимові місяці у холоді і темряві, не справдився. Зараз ми бачимо, що росіяни набагато більш обережно підходять до ідеї нових атак на українську критичну інфраструктуру. І тому, що, можливо, не вистачає достатньої кількості ракет, щоб добитися того результату, який був запланований Володимиром Путіним ще минулого року. І, можливо, тому що стає очевидним, що такі атаки в будь-якому разі не призводять до того результату, на який розраховували в Росії, до Холодомору. Що ж, це не означає, що росіяни не здатні думати про нові операції проти ненависної Володимиру Путіну України. І ось такими операціями якраз можуть бути хакерські атаки на критично важливі для українського щоденного життя, для української економіки інфраструктури. Київстар – це ж не просто стільниковий зв'язок. Це ще й нормальна робота систем сервісу, банківських систем. Це певна дестабілізація ситуації у побутовому житті громадян і у секторах української економіки. Тим більше ми бачили, що атака на Київстар зовсім не була поодинокою. Це кілька годин після того, як користувачі Київстару позбулися доступу до цієї стільникової мережі, стало відомо, що здійснено також стільникову атаку на сервери української фінансової системи MonoBank. І очевидно, що це може бути новим напрямком дій росіян по дестабілізації ситуації в Україні. Треба усвідомити досить просту річ. Якщо росіяни переконуються, що вони не можуть досягти перемог на полі бою, вони починають ставати активними учасниками політичних процесів у ворожих країнах, або ж здійснюють хакерські атаки на інфраструктуру цих країн. Тобто роблять все можливе і неможливе, щоб та країна, яку вони не можуть завоювати, не жила нормальним життям. Ну, згадайте хоча б ситуацію після помаранчевої революції 2004 року. Енергетичний тиск на нашу країну, сприяння Колишньому прем'єр-міністрові Віктору Януковичу для того, щоб цей російський агент взяв політичний реванш і, якщо не зміг стати новим президентом України, так принаймні повернувся б у крісло прем'єр-міністра із перспективою знову очолити українську державу і підготувати її до поглинення Російської Федерації. Практично такою ж була тактика росіян і після Майдану 2013-2014 років. З одного боку анексія Криму і неоголошена війна на Донбасі, а з іншого боку активна робота в самому українському суспільстві. Допомога проросійським силам, створення цілої пропагандистської мережі власних союзників, сподівання, що проросійські телеканали, які почали з'являтися, ну, буквально як гриби після чергової перемоги українського народу над зрадниками з команди Януковича, стали, можна сказати, ритуалом для багатьох українців з точки зору їхньої інформаційної безпеки. Замінили вранішню гімнастику. Ну і, звичайно ж, послідовна робота з українськими олігархами. Намагання переконати їх, що якщо вони будуть допомагати зміні влади в Україні, позбавленню реальних важелів впливу на ситуації тих, хто був на Майдані 2013-2014 року, вони зможуть повернути свій бізнес у самій Російській Федерації. Всі ті прибутки, яких вони позбулися в результаті Майдану 2013-2014 років у Росії. І, як ми знаємо, деякі українські олігархи з готовністю пішли у цю створену російськими спецслужбами пастку і підготували підґрунтя для усієї цієї катастрофи, в якій ми врешті-решт опинилися. І зараз, коли є очевидним, що росіяни, незважаючи на всі свої спроби військового наступу, не можуть, принаймні на сьогоднішній день, завоювати великі частини української території, вони будуть діяти саме шляхом дестабілізації української держави. Хакерські атаки, пропагандистська війна, спроба заманити у пастки тих представників українського політичного класу, які ще мріють про перемовини з Російською Федерацією. Все це буде робитися з однією єдиною метою – перекрити Україні кисень, якщо не на фронті, то в звичайному житті, яким живе Україна після російського нападу лютого минулого року.
Не дати українцям нормально жити – це мета. Мета президента Російської Федерації Володимира Путіна, мета його найближчого оточення, мета російського народу. Впевнено, що він може здійснювати будь-які дії, тільки щоб повернути собі, у лапках, звичайно, територію, яку майже кожний росіянин вважає продовженням агресивної людиноненависницької Росії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!